Привіт-привіт! Сьогодні хотів пару слів сказати про тимчасовий захист Румунії, що це таке, як його оформляти. Тимчасовий захист Румунії – це він надає право перебувати в Румунії до закінчення дії директиви, тобто Європейського Союзу про тимчасовий захист. Наразі це він продовжений до березня 26-го року вже. Також тимчасовий захист дозволяє офіційно тут працювати на місцевій роботі, влаштовувати дитину до садка чи школи, на медичне обслуговування безкоштовно дає право, також отримання різних видів гуманітарної допомоги та в різних інших сервісах для відкриття банкового рахунку. І таке для різних речей він потрібен, в принципі, для буденних таких. Тимчасовий захист не передбачає обмежень для вас, тобто в рамках якогось виїзду, тобто можна вільно змінювати місце проживання та роботи в Румунії, можна в будь-який період виїжджати до будь-якої країни, потім вернутися, тобто це тимчасовий захист лише в рамках Румунії. Тобто, коли ви їдете в інші країни Європи, там перебуваєте на їхніх, тобто інших цих на загальних умовах, так сказати, Шенгенської зони до 90 днів перебування. Якось так. Та також як отримати цей захист? Це потрібно, відповідно, звернутися до місцевого міграційної служби місцевої, і потрібно мати з собою, надати для оформлення цього захисту відповідно паспорт закордонний мати, і потрібно надати договір оренди на житло, де будуть прописані всі повнолітні члени родини. Також наразі цей договір має бути зареєстрований в АНАФі, це аналог, тобто, місцевої податкової служби, наскільки я розумію. Тобто ще десь місяць назад цього і умови не було, мене друг ще робив без цього, а на зараз вже вони додали цю умову, щоб реєструвати в АНАФі, щоб форсити цих власників житла, які їм здають в оренду житло, щоб вони сплачували з цього податки. Але це, грубо кажучи, перейде на плечі українців, тому що нащо їм здавати житло українцям, сплачувати з цього податок ще й, якщо вони можуть здавати житло румунам і не сплачувати з того податок. Тобто вони для українців, скоріше за все, піднімуть ціну, хто буде хотіти цей захист, цю, як сказати, договір зареєструвати в АНАФі. Але є ще варіанти, є можна надати для цього захисту, для форми захисту, це декларацію від власника квартири будинку та документи, які підтверджують право власності на це житло.
Також ще можна надати також договір на безкоштовне проживання. Також має бути всі повнолітні члени родини там прописані. Це, грубо кажучи, те саме, як на оренду житла, тільки там сказано, що ви безкоштовно маєте право проживати в цій квартирі, там сплачуючи там комунальні послуги. Такі от умови. Також, ці також договори, захист міняється періодично. Зараз, от коли ввели цю умову, що треба реєструвати в АНАФі, в папірчик цього тимчасового захисту, коли видають, додали новий пункт про адресу проживання. І, відповідно, якщо ви міняєте адресу проживання, потрібно оновлювати цей захист в міграційній службі. Так, також, якщо ви втратили захист, загубили, також потрібно повторно оформляти. Ці міграційні служби, вони, принаймні в моєму місті Сібіу, то працюють, то не працюють, десь може тиждень не працювати, закриватися по якихось технічних причинах, бо вони якось оновлюють інформацію про ці процедури з Бухаресту. Також місяць назад там робився захист, то воно робилося досить швидко, десь буквально півгодини, і він вже готовий. Цей тимчасовий захист воно видавало. Зараз це може бути затримки видачі цього документу до 2 тижнів, плюс-мінус, якщо щось не поміняється. Наразі такі умови на момент запису відео. Також так. Та й все, що хотів, в принципі, до нього додати про тимчасовий захист. Я тут ще в коментарях до відео напишу корисні посилання, де в моєму місці оформити цей захист можна. Також посилання на міграційні служби в інших містах Румунії. Та й наразі наче все. Дякую за увагу.